Шановні підписюни та підписюхи, ставте лайки, дивіться оце соревнування.
Привіт!
Не шуміть.
А ти в якій групі зараз?
Всі.
О, то добре є.
Два.
Ти вмієш того закритими очима складати?
Закрити мені очима, да.
Очима, бляха-муха. Хто такий?
Артеме, Артеме, скажи пару слів про змагання у Львові.
Не надо ничего запускать. Просто укладываешь э, кубик ч- участнику и ждешь.
Спасибі.
Он сам запустит.
Про змагання у Львові. Пару слів.
Це, ну, це...
О, як біль.
Я думаю, ну, нормальний серйозно чувак. Мені подобається.
А чи...
Тут багато учасників.
А чи ви знаєте, що е, зараз катов дві, дві хвилини на п'ятерку?
Чи ти, ти що, жартуєш з мене, чи що? Скільки?
Дві гривні.
Які дві минути? Що ви розказуєте мене?
Дві минути.
Дві минути.
Дві минути.
Первый раз на отца?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Що, ну що, ну треба додому їхати. Що?
Ребят, ребят, мы начинаем а вы все ходите, шумите.
Пару слів про Сашко, він тільки що покакав.
Хватит, хватит, не снимайте здесь. Не снимай меня.
Ой-ой-ой.
А, что ты меня снимаешь, а?
О, ей, ти!
А убери камеру.
А ну, ти чо, ти чо, ти чого не українець, скажи.
Скажи, хай куби ті не крутять і тихіше будуть малиші, бо реально зараз.
Что сказать?
Малиши, ну потихше.
Щоб в залі були тихіше.
Путин хуйло сказать и будет тише?
Так.
А, добре.
Тише. Остановитесь.
Артеме, Артеме, скажи пару слів про змагання у Львові.
Сейчас нужно начинать очень blind, а мы все такие отвлеченные.